Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. На дев'ятсот тридцять восьмому кілометрі пасажирський поїзд зіткнувся з позашляховиком. Автівка, переїжджаючи колію, застрягла на рейках. Останній день дві тисячі тринадцятого року стане останнім в історії шістдесят першого арсеналу, але на території частини залишаться військові з дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Мешканці вулиці Комарова відстояли загальний колодязь. Шукаючи правди, вони дійшли до міського голови.
Як і зазвичай о цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму. Мої вітання. На перегоні Лозова, пост дев'ятсот тридцять дев'ятий кілометр, пасажирський поїзд номер вісімнадцять Севастополь-Москва зіткнувся з позашляховиком Toyota Land Cruiser. Сталося це минулої середи близько третьої ранку.
Машиніст поїзду, побачивши на колії машину, застосував екстрене гальмування, але уникнути зіткнення не вдалося. Автівку локомотив збив. Серед людей, на щастя, постраждалих немає. Як пояснив згодом лінійникам та державтоінспекторам сорокап'ятирічний водій позашляховика, машина застрягла на рейках, коли він намагався їх переїхати. Тільки через дві години поїзд продовжив свій шлях. Правоохоронці наразі встановлюють обставини, проводять перевірку, повідомляється на сайті управління Міністерства внутрішніх справ на Південній залізниці. Максимальне покарання, яке загрожує водію «Тойоти» – позбавлення волі до трьох років за блокування транспортних комунікацій. За інформацією сайту Південної залізниці, це вже шостий такий випадок з початку року. Всі вони, як і цей, сталися за вини автомобілістів. У попередніх були жертви. Четверо людей загинуло, четверо травмовано.
Військова частина А нуль вісім двадцять дев'ять з першого грудня розформовується. Все рухоме майно шістдесят першого арсеналу до тридцять першого грудня розподілять поміж різними військовими частинами, а нерухоме майже із півтисячі гектарів землі почнуть передавати місту. Як відбуватиметься та передача, хто під час неї охоронятиме територію, оговорити всі ті питання мали на нараді у понеділок.
Мы, к сожалению, имеем горький опыт длинных, долгих процедур такого содержания. Я имею в виду процедуру приемки, передачи и объектов, и земельного участка. Я имею в виду э, экспертизы, висновки, которые мы с вами получим в город по окончанию работ, о которых я говорю. И насколько эти документы нам дают, дадут право и де юре, и де факто использовать, желательно эффективно использовать этот земельный участок площадью ни много ни мало четыреста семьдесят один гектар.
Тому і зібралися, аби попередньо всі нюанси уточнити, адже питання важливе, наголошував міський голова Сергій Степанов. Зачистку технічної території піротехніки обіцяють вже за місяць повністю завершити. У листопаді їхню роботу прийматимуть комісійно. Військові пояснювали, по тій процедурі вже є досвід Новобогданівки і заспокоювали з приводу того, чи встигне шістдесят перший арсенал до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року всю нерухомість місту передати. Хоч тридцять перше грудня і буде останнім днем в історії військової частини, але на території залишиться її правонаступник – дев'яносто третя окрема механізована бригада.
По приказу командующего сухопутных войск мы тридцать первого числа должны сдать все имущество, весь личный состав переместить в другие части и закрыть воинскую часть. первого двенадцатого под охрану наш военный городок принимает девяносто третья окрема механизированная бригада, и в подальшему девяносто третья бригада становится нашим правопреемником. То есть все, что осталось на нашем балансе, мы передаем им, и потом они это охраняют и передают городу.
дев'яносто третя бригада перебуватиме на території частини і охоронятиме її до остаточної передачі всього майна місту. Схоронність найбільше і хвилювала міську владу.
Самое важное для нас – это сохранить целостный имущественный комплекс целостным и невредимым.
Як тільки з території частини поїдуть піротехніки, перший будинок по вулиці Блюхера і квартири, які пустують у другому, заселятимуть.
На сегодня у меня готово порядка пятнадцати человек, которых я могу заселить.
десять відсотків житла віддадуть під обласний резерв. Комунальникам доручено звернути особливу увагу на готовність будинків по Блюхера до опалювального сезону, відділу архітектури розібратися із самовільно збудованими гаражами на території, відділу комунальної власності розібратися із документацією по решті будівель і споруд. Щодо працівників військової частини, двісті одна людина у грудні буде вивільнена, з них п'ятдесят три контрактники, сто сорок вісім штатних працівників.
Ми направляємо листи всім е, керівникам установ і підприємств про е, масове вивільнення і можливість надання робочих місць саме цим людям.
Відібрати у них колодязь не дадуть. Мешканці вулиці Комарова борються за криницю, яка чи не єдина в місті залишилася громадська із питною водою. Пустир, біля якого колодязь стоїть, викупив новий власник. На минулому тижні будівельники почали огороджувати ділянку, претендуючи і на криницю. Розмови, що її будуть засипати, людей обурили, і вони пішли на прийом до міського голови.
Людей дуже бере багато з того колодця. Колодязь сложились люди, почистили, пользуються, вода хороша. Тепер викупився участок, ми не проти, що він викупився, це таке, життя йде вперед, люди строяться. І цей колодязь, вони кажуть, нам він не нужен, ми його или уберемо, или зараз вони в даний момент загоражують його.
Сергій Степанов доручив розібратися у ситуації головному архітектору міста, водяникам і управлінню Ж К Г. Того ж дня біля колодязя всі зустрілися, а мешканці ще й депутата свого округу запросили.
Скільки метрів глибиною і скільки тут років колодязь стоїть, ніхто вже точно і не скаже.
Сколько живем, сколько это самое, и вода здесь изумительная. Ну вот все, весь поселок, все вот эти вот дома, Знаете, когда у, нет у людей воды, особенно летом, выбирают его до грязи, правда? До конца уби- выбирают.
А вранці він знову повний. Ті, хто копав колодязь, потрапили у саме джерело. Такої чистої, смачної води в жодній криниці поблизу немає, переконують люди, усюди технічна.
Где раньше люди пили воду, сейчас они там уже не пользуются, потому что вода горькая. Вот.
Техническая, да.
Торік склалися по шістдесят п'ять гривень, криницю почистили. Нехай зовні вона неприглядна, але всередині справжнє багатство.
Вода — це саме не без газу можна прожити. Печку топити можна углем, дровами, але без води не проживеш. Це, це, це проблема, я не знаю, на першому плані проблема.
Проблема постала, коли навколо колишнього пустиря будівельники почали ставити огорожу і викорчовувати старі бетонні опори.
І різко рить, почали підходити до нього, а він же ж ще такими грубостями на людей оказується. Що зарию його, як і ці эти повиривав, так і зарию колодязь. Ну так же не делается. Ну немножко считаться надо.
В больших домах, да, в многоэтажках, если выкупают на первом этаже под какой-то либо офис, под э, магазин, под аптеку, неважно под что, вот ходят людей и ра- выспрашивают, да? Э, записочку, да, согласие их не берут. Почему же у нас никто не подошел и не взял э, р- это что, ш- разрешение, ну что мы согласны?
Колодязь не мав потрапити на викуплену ділянку, вважають люди, це помилка землемірів.
Если бы правильно землемер отмерил территорию, тут бы вообще проблем бы не было. И вот этой сходки б не было. Вон четыре метра от колодца, пожалуйста, ставьте забор, ставьте девятиэтажку, хоть что угодно.
Землеміри тут ні до чого, пояснював згодом головний архітектор міста Олександр Палюх, який перевіряв дані по ділянці.
Созвонился с проектантом и уточнил э, границы земельного участка. Но они обещали мне э, выкопировочку дать из плана этого земельного участка. Значит, граница этого земельного участка проходит возле колодца. Земельный участок не затрагивает колодец. Колодец на нашей міській коммунальной земле.
Тому його ніхто чіпати не буде, про це вже повідомлено мешканцям. Будівельники також мають бути поінформовані. Із власником ділянки поспілкуються, як тільки він повернеться з відпочинку. Він має взяти дозвіл на будівництво.
Собственник в любом случае первым делом должен прийти к нам в службу архитектуры и согласовать свое строение, получить на него разрешение.
На особистому прийомі у міського голови у четвер побували ще троє квартальних. Разом із мешканцями просили допомогти розібратися із їхніми загальними проблемами і не тільки.
Тетяна Глущенко, голова сорок першого кварталу, прийшла подякувати за наведений порядок у парку залізничників. Але було у жінки і прохання.
Давайте.
Сергій Федорович, ну коли отой парк залізничний буде на балансі міста, ну, будь ласочка, дерева.
Это наша мечта.
А наша яка? Ви навіть не уявляєте, яка це наша мрія.
Да.
Е, Дерева аварійні і освітлення.
Голова тридцять третього і тридцять четвертого кварталів Тетяна Курінна разом із мешканцями своїх кварталів прийшла поскаржитися на магазин будівельних матеріалів. Вантажівки, які привозять сюди товар, розбили всю дорогу і до, і по провулку Червоногвардійському, а будинки від тієї їзди вже руйнуються.
Переулок очень узкий. Вот фуры идут, они, получается, где-то Ну, грубо говоря, на метр на метр, а то и нету метра до забора с одной и со второй со стороны. Значит, э, дома там старые, все это дребезжит, все это э, колышется, уже пошли трещины по домам. Э, И детей там как раз много, понимаете, ну, переулок стал аварийный по полной программе.
Люди просили обмежити рух для вантажівок цими вулицями. Якщо вдасться пройти всі узгодження, це зроблять якнайшвидше, запевнив міський голова. Якщо ні, то наступного року буде розроблено проект організації дорожнього руху по всьому місту, у якому врахують і це проблемне питання. А до того часу із власниками магазину поспілкується робоча група. Створити її доручено управлінню Ж К Г.
Разбирайтесь, выходите на место. Ну, желательно, чтобы это было на таком, на, на партнерском. На, изначально на партнерском э, уровне. Вы можете опереться, я могу доручение дать, своим доручением или распоряджением создать рабочую группу. Давайте в рабочем порядке, вы мне скажете, как действовать.
З приводу захаращеної ділянки по вулиці Червоногвардійській, три, на яку також скаржилися мешканці, орендаря до жовтня зобов'яжуть навести порядок і встановити огорожу. На кинуту ділянку на своєму кварталі прийшла поскаржитися голова сорокового кварталу Вікторія Папушой, а ще попросити міського голову за вуличне освітлення на Авилівському боці міста обмеження швидкості по Миру, бо літають водії, незважаючи на пішохідні переходи.
Ці питання підіймали і самі авилівчани на зустрічі із міським головою. Вона пройшла у п'ятницю у восьмому ен ве ка. дві тисячі чотирнадцятий стане роком Авилівки, обіцяв Сергій Степанов. Ремонт доріг, вуличного освітлення цей район у наступному році отримає першим з-поміж інших, бо до цього часу був обділений увагою.
Все ще у планах по Авилівці залишається будівництво дитячого садочку ен ве ка номер вісім і відкриття амбулаторії у приміщенні колишньої санепідемстанції по вулиці Миру. Щодо останньої січня будівлю передають до комунальної власності, розповідав міський голова. Процедура виявилася затяжною. Весь той час міська лікарня утримує і охороняє споруду. Саме тут разом із амбулаторією відкриють і аптечний пункт, про який ще торік просили мешканці Авилівки. Старенькі знову скаржилися, їздити до аптек у центр важко, а та, що у диспансері по вулиці Дикого працює тільки до третьої і не всі ліки там є. Сергій Степанов пояснював, вирішити це питання намагалися, хотіли побудувати нову аптеку біля Проміня, але із земельною ділянкою не вийшло. Питання однозначно вирішуватимуть.
Там лужи капают с вот этого потолка, и там нету фонарей. Если в позапрошлом году там были фонари, то сейчас даже ни одного фонаря там нет.
Це все про тунель під залізницею по вулиці Танкістів. Розібратися із проблемами на місці міський голова доручив комунальникам і поприбирати на кинутому кладовищі біля нафтобази, на що також вказували місцеві мешканці. Цвинтар хоч і не на балансі міста, але лад там має бути.
Там просто западня. Хоч би ви сейчас, хоч хто-нибудь приїхав.
Оттуда же невозможно, мы оттуда в резиновых сапогах сейчас выходим по колено, до вас дойти.
Тоді приїхали, не доїхали.
Вулиця Щербакова просила про дорогу. Не перший рік у воді й грязюці потопають, а їм все обіцяють. Чи зроблять до кінця року, міський голова запевняти не став. Порадяться і, можливо, відсиплють щебенем окремі ділянки.
Мы, наверное, четырнадцатый год объявим годом Авиловки. Потому что мне, мне, к огромному сожалению, настолько, ну, печально слышать вопросы, которые, ну, вот, не доходят, к сожалению, в большинстве своем случаев, но принимается. Спасибо за вопрос.
Із зливовою каналізацією і вуличним освітленням також доведеться зачекати до наступного року. По вуличним водостокам розроблюватимуть цілий проєкт, як і по освітленню, але на Авилівці мережу реконструюватимуть першою.
Я вам точно обещаю, это вот, ну, мое обещание на этом сходе, говорю перед камерой, перед всеми вами, в две тысячи четырнадцатом году мы такую работу вам запланируем.
Про плани реконструкції вуличного освітлення зайшла мова і на сесії міськради у п'ятницю. До кінця цього року збираються відновити мережу по вулиці Червоногвардійській, розповідав депутатам перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Проектна документація вже готова і знаходиться на експертизі.
Я думаю, в течение двух недель эта процедура пройдет. Деньги из бюджета розвитку выделены. Так что, в принципе, это должно быть сделано.
У дві тисячі чотирнадцятому планують повністю завершити роботи із реконструкції мереж зовнішнього освітлення по проспекту Перемоги. У цьому році їх почали і на шляхопроводі по вулиці Моторного. Щодо самих мікрорайонів, вони дійсно освітлюються недостатньо, погоджувався Володимир Денисенко. Над тим працюватимуть, але все залежатиме від бюджету. На сесії у п'ятницю депутатами присутнім секретар міськради Тетяна Запорожець презентувала видання статуту територіальної громади міста Лозова. Вихід книжки присвячено Дню міста. В ній сам статут, звернення міського голови і депутатів, підписний лист і рішення, яким була затверджена символіка міста. Перший тираж презентаційний, зазначила секретар міськради. Якщо будуть бажаючі придбати книжку, є можливість видати додатковий. Стихійну торгівлю з тротуару біля центрального ринку прибрали, а люди перейшли через дорогу і влаштувалися на тротуарі навпроти. Ряди вишиковувалися чималенькі, вже і на дорогу торгівці почали виходити, а їхні покупці під машини потрапляти. Міліція, фахівці управління економіки на минулому тижні стихійників почали разом із продукцією відправляти на ринок торгувати. Місця там виділені для сільгоспвиробників. Вартість залежить від метражу місця. Аби торгівці назад не поверталися на тротуар, там зранку до обіду чергують міліціянти і спеціалісти управління економіки. Лозівчани, які страждають від гіпертонії, мають можливість купувати ліки зі знижкою від тридцяти до сімдесяти відсотків. Для цього хворому необхідно прийти до свого сімейного лікаря, взяти рецепт на необхідний препарат і купити його в аптеці.
У Лозівській лікарні повідомили, перелік препаратів, які відпускаються зі знижкою, розширюватиметься.
Планируется туда вводить препараты комплексного действия. То есть не э, только те семь видов препаратов, которые были предложены э, первоначально, а еще и комбинации препаратов, э, в основном комбинации с мочегонными препаратами. Это э, очень хорошо, потому что много пациентов действительно принимают комплексные препараты.
Я не стою в очереді. Я б зайшла, мені виписали, я пішла, отримала, заплатила скільки там, п'ятдесят процентів скидки.
Ліки від гіпертонії за рецептом лікаря можна придбати в аптеках та аптечних пунктах міста, де саме можна дізнатися у сімейного лікаря. Зокрема, препарати зі знижкою реалізуються в аптечному пункті самої поліклініки у необхідній кількості. Лікарі нагадують пацієнтам, приймати ліки треба регулярно. Відзвітувати перед податківцями, пенсійним фондом і службою статистики тепер можна вдома за допомогою інтернету. Лозівська податкова інспекція для лозівчан нещодавно провела майстер-клас, на якому фахівці роз'яснювали платникам податків, як користуватися електронною звітністю. Така форма звітності допоможе городянам зекономити їхній час. З нового року буде запроваджено ще й електронну перевірку. Вона проводитиметься за бажанням платника податків. Інспекція перевірить фінансову діяльність підприємця і якщо виявить порушення, то штрафні санкції винуватець заплатить менші, адже перевіряли підприємця з його ініціативи.
Платника податків є можливість подати уточнюючий розрахунок і сплатити штрафну санкцію три відсотки. Напомню, що сьогодні діюча штрафна санкція, вона й буде і далі, але е, одна вона двадцять п'ять відсотків від суми виявленого несплаченого податку.
Кількість перевірок підприємств податківцями суттєво зменшилась, говорить начальник інспекції. Для того, щоб перевірити, чи не порушує підприємець податкове законодавство, сьогодні потрібні суттєві підстави. Валентин Тетянчук закликає лозівчан бути уважними і уникати шахрайства з боку псевдоподатківців.
Для того, щоб приступити до перевірки, повинно бути направлена перевірку, яка підписана начальником інспекції, скріплена печаттю. Должно бути копія наказу на цю перевірку, і обов'язково перевіряючий должен показати посвідчення, яке підтверджує, що це працівник працює в податковій інспекції.
Податок підприємці можуть сплачувати у розстрочку. Таку послугу їм надають податківці. Звісно, якщо на те є підстави, скажімо, у разі фінансової неспроможності підприємства сплатити податок вчасно.
Новостворений борг, який у нас виник от по серпні місяці, це порядка чотириста п'ятдесят тисяч. От ці підприємства вже на перше число собі заробили сорок п'ять тисяч штрафної санкції, десять відсотків.
Звертається на податкову за розсрочкою. Відповідно, штрафна санкція відміняється, надається розсрочка. Податковий кодекс дає право платнику податків е- розсрочку брати і на суму боргу.
Народний ансамбль пісні і танцю «Сузір'я» Лозівського училища культури та мистецтв нещодавно представляв Харківщину на міжнародному фестивалі слов'янської культури «Хотмижська осінь», який проходив у Білгородській області. Цього року захід організатори присвятили тисяча двадцятип'ятиріччю хрещення Київської Русі. Творчий колектив училища вдруге бере участь у фестивалі і знову повертається звідти сповненим приємних емоцій.
Это надо было видеть, с каким они упоением пели, танцевали, играли. Зал пере- переполнен, э, на бис все. В зал в конце встал, цветы, корзины цветов, памятные подарки. Концертная деятельность – это очень хорошо. На этом дети учатся быть настоящими музыкантами или людьми, людьми искусства.
У фестивалі взяли участь тридцять три творчих колективи з України, Росії, Білорусі та Боснії і Герцеговини. Всім учасникам організатори вручили дипломи та пам'ятні подарунки. Через негоду перенесено зустріч Лозівського міського голови із мешканцями центральної частини міста. Вона була запланована на вівторок, двадцять четвертого вересня, на спортивному майданчику навпроти третього будинку по провулку Жовтневому. Зустріч тут буде проведено у другій половині жовтня. Про дату зібрання мешканців організатори завчасно повідомлять. У четвер, двадцять шостого вересня, пройде вже наступний сход у сьомій школі. Туди запрошуються мешканці третього мікрорайону. Приходьте поставити свої питання, озвучити проблеми. Початок зустрічі о сімнадцятій п'ятнадцять. Матеріал про це зібрання вийде у наступному випуску Лозівської панорами у п'ятницю. Дивіться нас і до побачення.